Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Триває наша підготовка до ЗНО НМТ, і в рамках цієї підготовки ми сьогодні будемо детально говорити про граматичні помилки. Розглянемо типи помилок з конкретними прикладами і більше уваги приділимо морфологічним помилкам. Декілька слів про домашнє завдання, але спочатку я хочу висловити свою подяку деяким своїм помічникам, бо саме вони мені допомагають підбирати і формувати матеріал. І перший підписник під ніком Тіма, який допоміг розібратися із синонімами зустрічатися, траплятися. Отож, помилки в нашій роботі зустрічаються чи трапляються. Незважаючи на те, що ці два слова є синонімами, доречним буде вживання слова траплятися. Отож, помилки трапляються, а люди зустрічаються. Учениця Аліна Сергіївна допомогла із плеоназмом «меморіальний пам'ятник». Такий вислів є помилковим, оскільки слово «меморіал» і означає споруда чи об'єкт, побудований в пам'ять про щось або когось, як правило, людину. А значить, правильним буде вислів «меморіал» або пам'ятник, або меморіальна споруда, меморіальний музей. Окрему подяку висловлюю бета-рідеру Олександру Вікторовичу. Він ретельно і дуже відповідально ставиться до мого прохання переглянути урок і завжди дає цінні поради. Цього разу він звернув увагу, що на минулому уроці серед лексичних помилок затесалася і одна граматична. Ось про що мова. Коли ми говоримо один до одного, то ми маємо на увазі два предмети чоловічого роду. Якщо жіночого роду, то одна до одної ставиться, правда? А якщо середній рід або змішаний варіант, тобто ставлення чоловіка до жінки чи навпаки, то одне до одного. Тепер щодо домашнього завдання. Коли ви голосуєте «Ой, Анатолію Васильовичу, я не зміг чи не змогла виконати домашнє завдання через те, що вимкнули інтернет чи електрику», пригадайте, будь ласка, мої поради стосовно того, що ми живемо в складний час і варто в повній мірі цінувати блага цивілізації. А тепер на сцені граматичні помилки. Види помилок. Граматичні помилки бувають морфемні, словотвірні, морфологічні, синтаксичні. Сьогодні ми більше уваги приділяємо морфологічним, а якщо Бог дасть, на наступному уроці детальніше розглянемо синтаксичні. Морфемні помилки – це коли ми неправильно вживаємо словотворчі засоби. Наприклад, помиляємося з префіксами чи суфіксами, не з їх правописом, а з їх застосуванням у слові. Наприклад, атомщики, непередбачувальні, поставщиків, датчанин.
У всіх цих словах допущені морфемні помилки. Неправильно вжиті суфікси для утворення нових слів. Атомники, непередбачувані, постачальників. Мешканець Данії – данець, жінка, яка мешкає в Данії – данка, а загалом мешканці Данії – данці. Це логічно і закономірно, бо мешканець Іспанії – іспанець, вона іспанка, а вони іспанці. Наступні помилки – це словотвірні, коли ми до твірної основи хибно добираємо словотворчий засіб. Наприклад, подмінять, двохтрубне. Зрозуміло, що варто в першому слові вжити префікс під, підмінять, а в другому варіанті правильна форма слова буде двотрубне. Але найбільше нам дошкулять морфологічні помилки. Це порушення одного із граматичних значень самостійної частини мови. Перш за все, це неправильне вживання відмінкових форм слів. Наприклад, у тих степах татари, турки й волохи випасали конів. Є такі види помилкових граматичних форм слів, які відразу вам різануть слух, а є такі, які вже прижилися у вас і почувають себе непогано. В нашому прикладі слово «конів» є помилкою, а правильна форма – коней. В родовому і в знахідному ця форма слова збігається, але в реченні вимагається знахідний відмінок «випасали кого що» – коней. Завдання з правильного вживання певної граматичної форми іменника вам обов'язково трапиться на ЗНО чи НМТ. Наприклад, маємо ось таке завдання. Є речення з пропусками, в кожній з цих пропусків треба вставити правильну форму слова. У кожній із маємо слово «галузь» у різних відмінкових формах. Але за смисловим відношенням у кожній із вимагається родовий відмінок, у кожній із кого чого. Тобто слово «галузь» поставити в множину і в родовий відмінок. Під час іспитів у вас буде чернетка, де ви можете провідмінювати слово. Можна це зробити, звичайно, і усно. І ми бачимо, що в родовому відмінку немає кого чого галузей. Таким чином, у нас є можливість відсіяти варіанти Б, Г і Д, залишаються А і В. Але ми добре вивчили творення вищого найвищого ступенів порівняння прикметників та й прислівників. І знаємо, що найбільш краще – це неправильна форма, бо до слова «найбільш» варто додавати нульову форму, а слово «краще» є простою формою вищого ступеня порівняння. Отже, приходимо до висновку, що варіант А є правильним варіантом. У кожній із галузей виробництва нагородами були відзначені найкращі підприємці. Ось так наші знання допомагають знайти граматичні помилки чи розв'язати тестове завдання. На екзамені ви матимете справу з іменниковими граматичними помилками. Познайомтеся з реченням, знайдіть граматичну помилку, виправте і запишіть правильний варіант речення. Речення звучить так. На початку зими шкільний каток заливають водою.
Останнє слово вода то є жіночий рід, тверда група – це перша відміна, а значить, відмінкове закінчення заливають ким чим орудний відмінок водою. Відредагований варіант речення звучить так: щороку шкільний каток заливають водою. Можемо також отримати завдання з правопису українських прізвищ. І тут варто пам'ятати, що чоловічі прізвища, які закінчуються на голосний, змінюються: вірші Тараса Шевченка. А ось жіноче прізвище, що закінчується на голосний О або на будь-який приголосний, не змінюється. Картини Катерини Шевченко. Скульптура Марії Голуб. Маємо приклад подібного завдання. Правильна відповідь звучить так. Завдяки пораді інструктора Миколи Івановича ми виконали це завдання краще за інших. Згадуємо, що краще за інших – це допустима форма під час створення ступенів порівняння прикметника. Неодмінно повторіть перед тестуванням кличну форму імен та імен по батькові. Маємо звертання «Шановний Ігоре Костянтиновичу». Правильна форма буде «Шановний Ігорю Костянтиновичу». На всяк випадок нагадаю, що хоча з 20 травня цього року в дію вступив новий правопис, НМТ 2024 року ми складаємо ще за старим правописом. В свою програму підготовки до НМТ варто також обов'язково внести правильне вживання числових форм, тобто правильне вживання іменника в однині чи множині. Наприклад, нещасна дівчина-кріпачка не знала радостів у житті. Ми маємо неправильне вживання числової форми іменника радості. Правильна форма буде нещасна дівчина-кріпачка не знала радостей у житті. Або інший варіант: нещасна дівчина-кріпачка не знала радощів у житті. Нагадую, всі ці речення взяті із учнівських творів. За потреби записуємо собі у словник. Неправильно консерва шпроти, тому що консерви шпроти вони, консерви шпроти. Заслухано інформації. Ні, правильна форма буде заслухано когось що інформацію. Існують також помилки з неправильним вживанням іменника в тій чи іншій категорії роду. Пригадуємо, що, наприклад, іменники в українській мові мають категорію чоловічого роду, жіночого, середнього і спільного. Прошу не забувати про спільний рід на НМТ. Так ось, головна біль, чудова шампунь і НАТО висадив війська неправильно вжито. А правильним варіантом буде біль він, головний біль.
Шампунь чудовий, а НАТО – це об'єднання, і воно висадило війська. Вислів близько 20 гривнів є неправильним, оскільки правильною формою є близько 20 гривень. Близько кого, чого немає. Гривень. Розрізняємо слова гривна і гривня, це пароніми. Гривна – це жіноча прикраса, обруч, що одягається на голову для формування зачіски, а гривня – то є грошова одиниця нашої країни. Ще раз повертаємося до неправильного утворення форм ступенів порівняння прикметників чи прислівників. Маємо речення для редагування: найбільш кмітливішим виявився поліцейський. Правильна форма найбільш кмітливим. Ми вже говорили сьогодні, що до слова більш, менш, найбільш, найменш ми додаємо нульову форму, початкову форму прикметника, а не вищий ступінь порівняння. Наступний вислів – один з найпередовіших районів. Форма слова найпередовіших вжита неправильно, оскільки він є передовий і збільшити цю ознаку він не має фізичної можливості. Хто не знав, також занесіть в свою оперативну пам'ять інформацію про те, що вживати слово «самі» для утворення вищого чи найвищого ступеня порівняння не можна. Тож не вживаємо самі світлі спогади, а правильно вживаємо найсвітліші спогади. Щоб уникнути граматичних помилок через неправильне утворення форм числівників, повторіть, будь ласка, відмінювання кількісних числівників. Особливо це стосується десятків 50, 60, 70, 80. Не зайвим буде переглянути також відмінювання числівників 40, 90, 100. Маємо вислів від 50 до 60%. То є, звичайно, неправильно. Бо правильною формою буде від 50 до 60%. Переглядайте, будь ласка, відмінювання кількісних числівників. Може також попастися завдання на позначення сотень, наприклад, 7 стами, а правильно 7 стами або 7 стами. Помилковою також є форма порядкового числівника 1900, бо правильний варіант відповіді 1900. Маємо речення для редагування. Учора ми відсвяткували 60-річчя дідуся. Ми маємо складний іменник, перша частина якого кількісний числівник і його форма вжита неправильна, бо правильною буде наступна форма. Учора ми відсвяткували 6 десятиріччя дідуся. Підсумок по іменникам, прикметникам і числівникам.
Обов'язково перегляньте кличну форму. Раз. Друге. Неодмінно повторіть творення вищого найвищого ступеня порівняння прикметників. Це буде актуальним і для творення прислівників. І по числівникам переглянути відмінювання кількісних числівників, творення і відмінювання порядкових числівників і обов'язково перегляньте категорію часу. Відеоуроки на ці теми розміщені на цьому каналі. Виділіть певний час для перегляду цих відеоуроків і бажано під запис у конспект. Тільки тоді матимете належний ефект від підготовки. Посилання знаходяться в описі до цього відео. А ми переходимо до займенникових форм. Ліворуч ми маємо вислови з граматичними помилками. Зобов'язаний усім, завдяки ньому, на їй була сукня, це була їх ідея. А правильний варіант висловів наступний: зобов'язаний усім. Примітка: мова йде про давальний відмінок. Зобов'язаний усім людям. Завдяки йому. На ній була сукня. Це була їхня ідея. Тепер розглянемо помилкове вживання дієслівних форм і перейдемо до синтаксичних. Неправильно буде вживання наступних висловів. Купляйте морозиво. Купуйте морозиво правильно. Хотять їсти. Правильна форма хочуть їсти. Викличіть лікаря. Викличте лікаря. Їси ж повільно. Правильно? Їси повільно. Я вибачаюся. Така форма є неправильною, бо частка ся вказує на зворотність дії, а правильно буде вибачте, пробачте, перепрошую, прошу вибачення. Наступний вислів. Звільнюють птахів. Правильна форма звільняють птахів. Вони знемагалися від спеки й голоду. Вони знемагали від спеки й голоду. І останній вид граматичних помилок – це так звані синтаксичні, коли неправильно побудована конструкція чи словосполучення, чи речення. Досить часто це пов'язано з неправильним вживанням прийменників, наприклад, знущання над малим бізнесом. Правильна форма знущання з малого бізнесу. Серед поширених помилок є неправильне узгодження форми підмета і присудка. Маємо таке речення. Ви правильно говорила про це у своєму виступі. Але слово «ви» передбачає множину або шанобливе ставлення, а значить вимагає від присудка теж множини. Ви правильно говорили про це у своєму виступі. Я виділив прийменник «у» перед словом «своєму» для того, щоб ви повторили перед екзаменом правила милозвучності. А ми рухаємося далі і маємо ось наступну граматичну помилку, пов'язану із неправильним вживанням однорідних членів речення.
Прийшли учні в парк з відрами, лопатами й граблями, з учителькою та завучем школи. Дві різні групи однорідних членів речення об'єднали в одну, що є неправильним. Варто розрізняти відра окремо, а завуча й окремо. То правильним реченням буде наступне. У парк прийшли вчителька, завуч школи та учні з відрами, лопатами й граблями. Зверніть увагу наголос у слові «граблі». А зараз дуже важливий момент, тому що із дієприслівниковим зворотом або з відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, ви неодмінно матимете справу на НМТ чи ЗНО. Тут треба знати і пам'ятати, що дієприслівник – це додаткова дія до основної дії. Ідучи до школи, почався дощ. Речення побудоване неправильно, тому що дія основна стосується слова «дощ», а слово «іти до школи» дощу це не стосується. Правильна форма буде наступна. Ідучи до школи, ми попали під дощ. Ще раз, дієприслівник в реченні – це додаткова дія до основної, навіть якщо у реченні і немає підмета. Це коли попадеться вам односкладне речення. Все рівно дієприслівник або відокремлена обставина – це друга дія після основної. Ми йшли до школи і попали під дощ. І ще одна помилка пов'язана із неправильним вживанням відокремленого означення, виражено дієприкметниковим зворотом. Погляньте на речення. Вражений Олексій словами вчителя захопився історією своєї країни. Правильна форма буде наступна. Олексій, далі йде відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, вражений словами вчителя, захопився історією своєї країни. Висновок. Для того, щоб відредагувати речення чи знайти граматичні помилки, необхідно повторити вказані мною теми, посилання внизу на певні відеоуроки, і деякі з них обов'язково під запис. І благаю, не випускайте з поля зору дієприслівник, ви його неодмінно зустрінете на іспитах. Дякую за те, що приділили увагу. Бувайте здорові, бережіть себе. Далі буде.